Доброго дня, урок алгебри, десятий клас. Вивчаючи похідну, вірніше, починаючи вивчати похідну, ми з вами ознайомлювалися з дотичною. І сьогодні ми з вами складемо рівняння дотичної до графіка функції. Якщо ми маємо графік функції y дорівнює f від x і маємо деяку дотичну, яка проходить через точку M з координатами х нуль, y нуль. Запишемо це, воно нам буде потрібно, але не y нуль, а f від x нуль. Також ми знаємо ще з класу дев'ятого, що рівняння прямої це в нас kx плюс b. В попередніх відео ми з вами познайомилися, що кутовий коефіцієнт – це значення похідної в точці. Тому замість k ми можемо підставити f' від x нуль. Тепер давайте врахуємо те, що наша дотична проходить через точки х нуль і f від x нуль. Та замінимо y, це в нас буде f від x нуль, x ми замінимо через х нуль плюс b. Звідси, врахувавши ось це, що точка проходить через точку M, ми можемо знайти наше b. І b буде дорівнювати f від x нуль відняти f' від x нуль помножити на х нуль. Тепер підставимо це у нашу функцію. Ось сюди. Наше b. Отже, маємо y дорівнює f' від x нуль помножити на х, додати тепер наше b, f від x нуль відняти f' від x нуль помножити на х нуль. Дорівнює. Давайте ось це і ось це згрупуємо і винесемо за дужки спільний множник. Групуємо.
Це згрупували і додати f від х нульове. Винесемо за дужки спільний множник, тобто f' від х нульове. Винесли, в дужках залишаємо х відняти х нульове. Додати f від х нульове. Так, оце, що ми щойно отримали, те, що ми вивели, це і є у нас рівняння дотичної. Рівняння дотичної має такий вигляд. Отже, це у нас рівняння дотичної проведено до графіка функції, яка дотикається до цього графіка в точці х нульове. І цим рівнянням ми будемо користуватися до розв'язування задач сьогодні. Розглянемо вправу тридцять вісім один. Скласти рівняння дотичної до графіка функції у точці з абсцисою х нуль. Рівняння дотичної. Ось наша формула рівняння дотичної. І ми будемо, користуючись цією формулою, складати це рівняння. Що ж, візьмемо перше завдання і пройдемося по ньому. Дивимося, що для того, щоб скласти рівняння дотичної, нам треба знайти похідну, нам потрібно знайти значення функції в точці х нуль та значення похідної в цій точці. Отож, ідемо по порядку. Перш за все, нам потрібно знайти похідну і значення похідної в цій точці. Шукаємо f' від х. Похідна від х квадрат два х, похідна від три х буде три. Похідну знайшли. Далі знаходимо f' від х нульове. Тобто, в даному випадку це f' від мінус одиниці. Похідну замість х підставляємо мінус один та обраховуємо, скільки це буде. Знайшли. F' від х нульове підставити уже можна. Х нульове у нас теж є, можемо підставити. Далі нам треба знайти f від х нульове. F від х нульове – це f від мінус одиниці. F – це ось наше f. Тому сюди замість х ставимо мінус один. Та рахуємо, скільки буде. один відняти три дорівнює мінус два. Після цього, коли вже все знайдено, підставляємо у формулу замість відповідних значень наші вже конкретні числа. Тому y дорівнює f' від х нуль, f' від х нуль одиниця. Пишемо поки що одиниця. Далі дужка х відняти х нуль, тобто відняти мінус один. Та додати f від х нуль мінус два. Я навмисно зразу не міняю знаки, все розписую, щоб ви бачили, куди що підставляємо. І так, коли ми множимо на одиницю, це буде те саме. Матимемо х, додати мінус мінусом два та додати один та відняти два. Зводимо подібні доданки, будемо мати х відняти один. Отже, рівняння дотичної y дорівнює х відняти один. Друге завдання. Перш ніж виконувати завдання, обов'язково записуйте собі формулу. Коли ви бачите перед собою формулу, ви бачите, до чого ви маєте прийти, що ви маєте мати. Ви маєте мати похідну в точці х нуль та f від х нуль. Отже, йдемо по порядку. Шукаємо похідну. Похідну від нашої функції. чотири – це в нас стала, ми виносимо її за знак похідної та беремо похідну від х. Це в нас буде одиниця на два корені з х. Похідна від трійки – це нуль. Якщо ми чотири записуємо в чисельник, то отримаємо два розділити на корінь з х. Знаходимо значення похідної в точці х нуль. Значення похідної в точці дев'ять. Матимемо два поділити, замість х ставимо дев'ять, маємо дві треті. Х нуль у нас є. Далі нам треба f від х нуль. Тобто f від дев'яти ставимо чотири корінь дев'ять відняти три. чотири на три – дванадцять, відняти три дорівнює дев'ять. Підставляємо все, що ми знайшли, у формулу. Так, f' від х нуль, дві третіх. Дужка х відняти х нуль дев'ять. Додати f від х нуль дев'ять. Розкриваємо дужки. дві третіх х відняти дві третіх множимо на дев'ять. дві третіх множимо на дев'ять перших. Скорочуємо, залишається у нас шість.
Відняти шість та додати дев'ять. Дорівнює дві третіх х додати три. Можете звести до спільного знаменника, тоді позбудетеся просто дробу, а можна залишити і так. Наступна функція у нас тригонометрична, але шлях розв'язання такий самий. І так, похідна. Тепер знаходимо значення похідної в точці х нуль. Косинус нуля. Косинус нуля буде одиниця. Далі нам потрібно f від х нуль. Тобто f від нуля, це значить синус нуля, а синус нуля буде нуль. Все маємо, підставляємо. Y дорівнює одиниця, дужка х відняти нуль і додати нуль. Це в нас буде просто х. Y дорівнює х дотична в точці нуль. Четверте пропустимо для самостійної роботи. П'яте. І так у нас похідна частки, тому шукаємо f' від х за формулою частки. Похідна чисельника множимо на знаменник, відняти похідна знаменника множимо на чисельник. І розділити на знаменник у квадраті. Знаходимо похідна від х одиниця, тому її не пишемо, але х плюс один пишемо. Відняти. Тут похідна від х одиниця, далі нуль, значить буде одиниця на х мінус х. І х у нас скоротяться, спростяться, якщо ми зараз відкриємо дужки, і залишиться в нас одиниця на х плюс один до квадрату. Так, похідну ми знайшли. Далі наше завдання знайти f' від х нуль. Х нуль у нас в даному випадку мінус два.
один мінус два додати один до квадрату. Маємо один, тут у нас мінус один до квадрату один, тобто один. Далі нам треба f від х нульове, тобто f від мінус два. Підставимо у саму функцію мінус два. Маємо мінус два, далі мінус два додати один, мінус два на мінус один дорівнює два. Все маємо. Підставляємо формулу. Y дорівнює f' від x нульове один. Х відняти мінус два і додати два. Дорівнює. Одиниця нічого не значить, ну, тобто помножити на один буде те саме. Маємо х плюс два і плюс два. Маємо рівняння дотичне, y дорівнює х плюс чотири. І шосте у нас складена функція. Пригадуємо, щоб знайти складеної функції, спочатку шукаємо похідну від зовнішньої функції. Зовнішня функція у нас корінь. Вже маємо одиниця на два корінь два х плюс п'ять. І помножити на похідну внутрішньої функції, тобто похідну від два х плюс п'ять. Похідна від два х буде два, ну від п'ять буде нуль. Значить, маємо тут два і тут два скоротили. Одиниця на корінь два х плюс п'ять. Знаходимо похідну в точці. Під коренем у нас дев'ять, корінь буде одна третя. Знаходимо значення функції в точці. Корінь два на два плюс п'ять теж дев'ять дорівнює три. Отже, залишається нам підставити. Так, f' у нас одна третя, х мінус два, додати f від х нульове у нас три. Так, одна третя х відняти дві третіх, додати три. Маємо одна третя х додати дві цілих одна третя.
Зробимо ще одну вправу. Записати рівняння дотичної до графіка функції в точці перетину з віссю ординат. Вісь ординат – це в нас вісь y. Коли перетинає вісь y, так, якщо перетин О Y, то х дорівнює нулю. Тому, якщо ми зараз сюди замість х підставимо нуль, то знайдемо y. Тому у нас буде y. Ну, зрештою, він нам і не потрібно. Ну, добре, знайдемо. Y дорівнює мінус три. Тобто точка перетину з віссю О Y буде точка нуль з координатами нуль, мінус три, а х нуль в нашому випадку буде нуль. І так, давайте пригадаємо, що нам потрібно, щоб записати рівняння дотичної. Ось за формулою ми бачимо, що нам потрібно f' від х нуль. Тобто спочатку шукаємо похідну. Робимо перший випадок, маємо два ікс мінус три. Це наша похідна. Далі знаходимо значення похідної в точці х нуль. Значить, значення похідної в точці нуль. Так, два помножити на нуль відняти три буде мінус три. Далі нам треба знайти f від х нуль, тобто f від нуля, а ми його зрештою вже знайшли. Ось воно у нас f від нуля. Ми ось тут підставляли вже нуль, це дорівнює мінус три. Так, усе маємо, записуємо y. F' від х нуль у нас мінус три, дужка, х відняти нуль, додати мінус три. Маємо мінус три ікс мінус три. Рівняння дотичної до графіка функції в точці перетину з віссю О Y. Вправа тридцять вісім п'ять. Скласти рівняння дотичної до графіка функції в точці перетину з віссю абсцис. Значить, якщо перетинає, якщо перетинає абсциса, це в нас вісь О х, то y дорівнює нуль. А y це f від x. Тому матимемо таке, що маємо ось це порівняти до нуля. вісім ікс куб мінус один дорівнює нулю. вісім ікс куб дорівнює одиниця, х куб дорівнює одна восьма. І звідси х буде дорівнювати одна друга. Отже, оце наше х нульове. Ми знайшли точку х нульове.
Далі ми бачимо, що нам потрібно значення похідної в цій точці та значення функції. Що, шукаємо похідну. вісім стала, похідна від х куб три ікс квадрат, похідна від одиниці нуль, двадцять чотири ікс квадрат. Значення похідної в точці х нуль. Ну, тут у нас буде шість, так? І значення функції. Що ми маємо? вісім. одна друга це у нас одна восьма мінус один. одна восьма і одна восьма, і це у нас буде нуль. Ну, зрештою, це можна було і не обрахувати. Так, переходимо до записування. Y дорівнює f' від х нуль. шість х відняти одна друга, відняти х нуль. І додати нуль. Маємо шість ікс відняти три. Розглянемо ще другий випадок. Шукаємо похідну. Похідна від х один відняти. Похідна від одиниці на х. Дивимося в таблицю похідних. Похідна від одиниці на х буде мінус одиниця на х квадрат. Тобто маємо один додати одиниця на х квадрат. Ну, давайте зведемо до спільного знаменника. Нехай буде отаке. Далі нам треба так, значення похідної в точці. Так, перетин у нас тут зараз вісь абсцис, значить y дорівнює нулю. Так, тому давайте знайдемо спочатку це х нуль. Для цього ми прирівняємо до нуля. Спільний знаменник х буде х квадрат відняти один. Так, тут у нас коли нуль, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Тому маємо х квадрат дорівнює один, х у нас буде плюс-мінус один.
Отже, в нас є два випадки. Це означає, що є в нас дві точки х нуль. Отже, ми можемо побудувати дві дотичні до графіка. Розглядаємо перший випадок. Х нуль дорівнює один. Похідну ми знайшли, тому знаходимо f' від х нуль, f' від одиниці. один в квадраті плюс один поділити на один в квадраті. Будемо мати два на один, маємо два. Далі нам треба f від х нуль. F від х нуль, тобто f від одиниці. Так, підставляємо одиницю у функцію. Тобто в нас буде один відняти один на один, це буде нуль. Все, маємо все для того, щоб знайти рівняння дотичне. Y дорівнює. Спочатку в нас f' від х нуль, далі x відняти х нуль і додати f від х нуль. Значить, два х мінус один. Це у нас перше рівняння дотичне. Далі ми розглядаємо другий випадок b, коли х нуль дорівнює мінус один. Так само знаходимо f' від х нуль, тобто f' від мінус одиниці. Так, х квадрат плюс один на х квадрат. Мінус один в квадраті плюс один на мінус один в квадраті. Що ми маємо? Маємо теж два на один, один. Це f'. Так, погано видно штриха. Тепер f від х нуль знаходимо. Це у нас буде f від мінус одиниці. Там у нас умова х відняти одиниця на х. Так, х мінус один відняти, так, мінус один, так, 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 одиниця на х. Там, так, отак зробимо. О, одиниця на х, тобто на мінус один. От. Мінус один, ці два мінуса дають плюс один, будемо мати нуль. І так, y у нас буде f' від x нульове. Е, о, так, ось тут у мене, бачу, помилка. два Далі х відняти х нульове, відняти, відняти, додати. І додати f від х нульове, додати нуль. Матимемо два ікс. Так, і тут помилка бачу. Так, неуважна. Ось тут, діти, помилка, виправте. І плюс два. Так, щось в мене з двійками. Так, зверніть увагу, де я е, помилилася, повиправляйте, будь ласка. І отримали ось таких два рівняння дотичної. Два рівняння дотичної. Ось такі розглянули найпростіші сьогодні завдання на складання рівняння дотичної до графіка функції. Як бачите, основне мати перед очима формулу і шукати по формулі все, що треба в неї підставити. Ну і бути уважним. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!